Юрій Гудименко, ветеран війни, голова українського об'єднання «Мрія», з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Юрію, зразу коротко, але дуже чітко, бо це вчорашній варіант, він отримав інформаційний супровід. Я маю на увазі про які слідчі дії, які проводили СБУ і не тільки, про що повідомив наш політик, екс-нардеп Пашинський. І це якось так дивно, бо тому що половина заголовків, що там прийшли, бо він привласнив собі якусь там нафту. Ну це просто для тупих і ще тупіших. Адже ходить про російську нафту, ходить про Курченка і не про привласнення, а передачу Збройним силам України вже в рамках російської агресії. І ходить про те, що це чомусь раптом починається оці маски-шоу в той момент, коли представник партії регіонів в Криму Лієв отримує реальний там термін затримання в рамках розслідування крадіжок на оборонці, і ніхто не має претензій ні до Резнікова, ні до його яєць по 17 і все інше. А тут раптом от маски-шоу Пашинського. Це що, продовження репресій, які ми бачили і щодо бойових генералів, ну, наприклад, Марчелло Марченка, чи це спроба перебити одним хайпом інформаційним реальні злочини, які роблять представники влади в міністерствах, чи може ще якийсь сценарій? Поясніть.
Слухайте, ну все доволі просто. Якщо до людини приходять за справою, якій більше 9 років, ну тобто майже там на межі того терміну, який може сплити, то це означає тільки одне, що це означає, що це є політичне замовлення або бізнесове замовлення, як теж може бути, коли людину треба посадити, на людину треба натиснути, але за що ніхто не знає. Ну, нема за що. Тоді береться якась справа, дуже давніх років підіймається обережно, з неї, так знаєте, пил струшується, і ця справа починає жити своїм вже оновленим життям. Тобто історія полягає саме в тому, що коли людину дійсно є за що притягнути до відповідальності, то ну, це виглядає абсолютно інакше. Це виглядає так, ну, це виглядає не так. А тут, блін, історії 9 років, нафта Курченка, яка була конфіскована в державу. Ну, це таке щось дике, дивне і незрозуміле широкому загалу.
Що я думаю, що ця справа має дуже обмежені перспективи з юридичної точки зору, чесно кажучи.
Добре, а це з юридичної точки зору, але подивіться, зараз Пашинський – це є асоціація виробників зброї. Це в тому числі конкретний військовий вимір, це і врятована Стугна, ми пам'ятаємо, це і коли агентура науки оборонпромі таке витворяла, що доводилося фактично рятувати і ракетні програми, і всі інші. І в рамках цього, може це якраз і є замовлення зовнішнє, в принципі, це достатньо серйозно можна вдарити по оборонці, яка працює напряму з держоборонзамовленням.
Або це спосіб відволікти від якихось інших справ. Як ви гадаєте?
Слухайте, так, це ж комплексна історія, так? Все дуже просто. Всі знають, що Пашинський був двіжком створення величезної кількості номенклатури озброєнь, починаючи від Нептуна, закінчуючи Стугною, САУ Богдана, Вільхою і так далі, і тому подібне. Всі знають, що він фанатик зброї. Ну, тобто фанатик. То йому подобається створювати щось нове, щоб вбивати росіян. Він від цього в захваті. І відповідно зараз я впевнений абсолютно, що вже другий день, а насправді не другий, а другий тиждень, там десь в Кремлі просто відверто свято, тому що це вийшло, що це удар по обороноздатності країни. І мені дуже важко, якщо чесно, уявити, що люди, які влаштовували ці обшуки, давали на них дозволи і все інше, що вони не розуміли, про що йде мова. І вони не розуміли, який удар по оборонцю наноситься. Та зрозуміло. Більше того, прямо зараз, от буквально там за 15 хвилин до ефіру, з'явилося повідомлення від балістики, виробника, в даному випадку не озброєння, виробника там бронеплит, бронежилетів, плитоносок, всього іншого, в чому там значна частина армії нашої зараз бігає, що в них теж прийшли з обшуками. І ці дві справи, звичайно, не пов'язані між собою нічим, окрім того, що це ще один удар, в тому числі по обороноздатності, це ще один удар по поставках в армію, це ще один удар по нашій спроможності вдало захищатися. Тому що ми маємо допустити одну, реально одну з двох можливостей. Перша можливість. Шарики якісь полетіли. Перша можливість – це те, що у нас абсолютно незалежні, абсолютно, повністю незалежні ні від кого правоохоронні органи, такі як там НАБУ, СБУ і всі інші. І вони просто так роками, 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 роками вели справу, яка в якийсь момент добігає логічного завершення. Або друга можливість, яка мені, м'яко кажучи, видається трохи більш реальною, це можливість того, що Всі гучні там посадки, обшуки, маски шоу, ув'язнення погоджуються на самому, самому високому рівні. Без такого погодження ніхто таких обшуків не робить.
Угу.
І відповідно, що все це було погоджено наверху, відбувалося за командою згори. І відповідно люди, які давали на це команду, вони абсолютно чітко прораховували все. І тепер насолоджуються результатом.
Ну так, команда ФАС, ця команда ФАС зверху швидше виглядає як постріл собі в ногу, а може швидше і в голову.
А країна результатом не насолоджується.
Так.
Дякуємо вам за ваші думки, пане Юрію. Юрій Гудименко, ветеран війни, голова Українського об'єднання «Мрія», був з нами на зв'язку.